Перш за все, ми потрібно приділяти увагу на такі прояви, як слабкість кінцівок з однієї сторони. Це так називаємо симптоми інсульту, на які треба звернути увагу всім абсолютно, як самим, самим пацієнтам, так і людям, які їх оточують. Вони можуть відчути слабкість з одного боку в кінцівках, у них може стати затруднена мова, тобто вони з трудом вимовляють слова, і якщо ми попросимо їх сказати якісь слова, то їм буде важко це зробити за рахунок того, що м'язи будуть заслаблені з одного боку. І також буде викривлене обличчя. Коли ми подивимося на обличчя цього пацієнта, то ми побачимо, кут рта буде опущений, тобто буде асиметрія. І таким чином ми можемо зробити висновок, що у такої людини може стати інсульт. Ми бачимо, дійсно інсульт помолодшав, тому що люди живуть в такій стресовій ситуації, особливо ми зустрічаємо це у військових наших. Наша клініка працює, співпрацює з військовими, і до нас часто звертаються люди, які перенесли інсульт, вже на, на те, щоб ми проводили експертну оцінку. І ми бачимо, що інсульт трапляється навіть у молодих людей. Навіть у мене була пацієнтка, якій всього лише двадцять три роки, але вона мала ваду серця, яка була не діагностована. І коли вона була в Британії на практиці, і велике фізичне навантаження привели до того, що у неї стався інсульт у молодої дівчини. Реабілітація, значить, дуже багата для наших пацієнтів, і вона потрібно починати її одразу разом з лікуванням. Це робота і психологів, і спіч-терапевтів, і фізичних терапевтів, тобто треба і повертати, там спеціальні такі укладки існують, щоб у людини не розвинулись якісь вади, які типові для цього захворювання.